Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, як учасники бойових дій мають право звернутися за знижкою на сплату житлово-комунальні послуги. Хочу нагадати, що учасники бойових дій згідно чинного законодавства мають право на 75% знижку сплати за житлово-комунальні послуги в межах встановлених норм споживання. Для того, щоб ви могли скористатися даною пільгою, вам потрібно звернутися або особисто, або почтою, або онлайн. Зараз поясню, куди ж звертатися. Ви можете звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від вашого місця реєстрації або вашого фактичного місця проживання. Можете звернутися до ЦНАПу, подати заяву та необхідні документи, тобто Центру надання адміністративних послуг, або до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відповідних територіальних громад. Можете відправити почтою копії документів на почтову адресу Головного управління Пенсійного фонду України в вашій області за місцем вашого проживання. Або ж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через портал Дія. Для того, щоб вам подати заяву онлайн, необхідно підготувати скановані копії необхідних документів та також подбати про наявність кваліфікованого електронного підпису. Як же ж отримати пільгу? Вам потрібно буде заповнити заяву про внесення відомостей до реєстру людей, які мають право на пільги, а також заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, та пред'явити наступні документи. Це документ, який підтверджує право на пільгу, тобто посвідчення учасника бойових дій, а потім паспорт ваш для підтвердження вашої особистості та ідентифікаційний код. І таким чином ви маєте право отримати пільгу на оплату житлово-комунальних послуг.